Привіт, мене звуть Максим Щербина, і ми продовжуємо розпаковку кандидатів у президенти. У шостому випуску Петро Порошенко. Порошенко прийшов у велику політику у дев'яносто восьмому році, тоді він вперше став народним депутатом. Після цього він ще чотири рази обирався у Верховну Раду від ес де пе о, Нашої України та як самовисуванець. У проміжках депутатства Петро Олексійович встиг побувати міністром ем зе ес, міністром економіки, членом Ради Нацбанку та секретарем ер ен бе о. Усю цю політичну кар'єру він встигав поєднувати з успішним бізнесом, корпорацією «Рошен», заводами та медіа. Прізвище чинного президента фігурує у вісімнадцяти журналістських антикорупційних розслідуваннях. Одне з них, наприклад, стосується незаконної безкоштовної передачі земельної ділянки у центрі Києва структурам Петра Порошенка та його партнера Ігоря Кононенка. Після того, як Порошенко став президентом, цю справу, за словами журналістів, приховали за грифом «секретно». Також в одному з журналістських розслідувань у Порошенка знайшли незадекларовану кіпрську офшорку. Повний перелік журналістських розслідувань, у яких фігурує прізвище Петра Порошенка, шукайте на нашому сайті політхаб крапка орг. Посилання під відео. Президент Порошенко – найбагатший кандидат на цих перегонах. За даними руху «ЧЕСНО», його статки складають вісімсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Адміністрація президента говорить, що Порошенко самостійно фінансує свою передвиборчу кампанію. Але активісти помітили і борди від імені партії бе пе пе, стилізовані під рекламну кампанію самовисуванця Порошенка. У бе пе пе сказали, що дійсно купували таку рекламу за рахунок приватних внесків, але ще до того, як Порошенко став кандидатом у президенти. А детальніше про донорів Порошенка дізнавайтеся на ресурсі «Золото партій» з двадцять дев'ятого березня. Петро Порошенко обіцяє подати заявку на вступ України до Є С, а також отримати план дій щодо вступу України у НАТО вже у дві тисячі двадцять третьому році. Також Порошенко обіцяє повернути Донбас та Крим виключно політико-дипломатичним шляхом, завершити медичну реформу Уляни Супрун, а також ініціювати обговорення питання щодо відкриття ринку землі, але не більше. Також кандидат Порошенко обіцяє виборчу реформу, виборчу систему з відкритими списками. Але проблема в тому, що те саме він обіцяв у дві тисячі чотирнадцятому році.
Понад чотири роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані, неважлива і образність цієї заяви.
А ще більше про програму Петра Порошенка дізнавайтеся завдяки зручному інструменту «Вибори дві тисячі дев'ятнадцять. За кого голосувати». Посилання під відео.
За підрахунками руху «Чесно», тільки у дві тисячі вісімнадцятому році на одну лише телевізійну рекламу президент Петро Порошенко витратив більше, ніж усі інші кандидати – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. А робочі візити президента Порошенка та агітаційні зустрічі кандидата Порошенка дуже часто просто неможливо відрізнити. Частину реклами кандидата розміщують районні та обласні державні адміністрації. Мовляв, таким чином вони висвітлюють діяльність президента, а не агітують за кандидата. Дуже зручно, Петро Олексійович. На цьому все. Побачимось завтра. А в коментарях пишіть, хто, на вашу думку, вийде у другий тур президентських виборів. Побачимось, виборці.